Ні, воно так було.
Ну так ж колись був.
Колись так було.
Стару зірвали, бо тут була стара зігнила.
А тепер новою зашиваємо. Гонта вона проварюється. Масло. Оліфа. Воно проварюється все на цьому, в казані. І потім
Дерево смерека.
пропитано все дерево смерека. Та.
Кешет Закарпаттю.
Так майстри-реставратори замінюють покрівлю на дерев'яній церкві в селі Ісаї, що у Самбірському районі. Роботи почали тут у травні. Наразі вже завершують стелити гонт. Розповідають, що всі роботи проводять згідно з проєктом архітектора, а той, в свою чергу, хотів відновити автентичний вигляд храму.
Вітроломи у нас намальовані. І ми працюємо. То є одне вікно, то друге вікно. Відносно них працюємо. Це вікно Б один, Б один. То є два цих. То вітролом для нього якраз по розмірах. Вбираємо дошку і це. Ця теж йде притворна планка, зарізається вручну.
Окрім покрівлі, майстри частково відновили каркас церкви, замінили дерев'яні елементи конструкції, галереї храму на другому та першому поверхах, постелили підлогу, закріпили фундамент та наразі займаються обмощенням навколо храму. Про це розповіла завідувачка бібліотеки Оксана Галишин.
Зробили на другому поверсі підлогу, відновили, поміняли де все, що можна було. От бачите, крокви, латки, от другий поверх майже робили все, це все міняли. Вони, хлопці, оце все, що свіженьке дерево, це все вже зроблене за цього року. Це називається кіблі, а по-сучасному можна сказати, це шурупи, наші шурупи. Прошу оператора показати, бачите, тут навіть є на кіблі збито е, ті крокви. Все, от бачите, все закібльовано.
За словами Оксани Галишин, всередині храму теж замінили підлогу. Під час робіт на місці, де раніше були розташовані центральні двері іконостасу, знайшли череп. Також тут планують відновлювати розписи на стінах, каже директорка обласного департаменту архітектури Олена Василько.
На цього року в обласному бюджеті в програмі охорони культурної спадщини було передбачено три мільйони шістсот гривень на загальні реставраційні роботи по збереженню храму і один мільйон на реставрацію стінопису, яким фактично вся внутрішня частина храму є вкрита і він є доволі добре збережений, хоча і перебуває в аварійному стані. Там є відшарування часткове, яке повинні цьогоріч ми повинні були закріпити.
За словами Олени Василько, закріпити стінопис планують до вересня, а реставруватимуть розписи до жовтня і продовжують наступного року. Так церква виглядала у квітні цього року. Востаннє тут відправляли літургію у дві тисячі третьому році.
Храм є пам'яткою архітектури національного значення. Датується тисяча шістсот шістдесят восьмим роком. У дві тисячі вісімнадцятому році його стан визнали аварійним. Тоді ж почали реставраційні роботи. Іван Кадосько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.